Вітаю, шановні 10 класи. Продовжуємо розглядати українську революцію. Сьогодні ми поговоримо про прихід до влади в Росії більшовиків і третій універсал Центральної Ради. Для того, щоб ефективно ви сьогодні попрацювали, трішки попрацюйте над завданням, встановіть хронологічну послідовність подій. Ну а ми поговоримо про переворот більшовиків в Росії. 7 листопада за новим стилем, 25 жовтня за старим, у 1917 році в Петрограді в результаті збройного виступу жовтневого перевороту був повалений тимчасовий уряд. Другий Всеросійський з'їзд рад робітничих і солдатських депутатів утворив новий російський уряд – Раду народних комісарів на чолі з Леніним. А Росію проголосили Республікою Рад робітничих, солдатських і селянських депутатів Радянської Росії. Щоб привернути на свій бік більшість населення країни, більшовики оприлюднили декрет про мир та декрет про землю, які відбивали головні прагнення народу в революції, що вирувала з лютого 1917 року просторами Російської імперії. Декрет про мир закликав усі воюючі держави негайно припинити війну і приступити до переговорів про справедливий демократичний мир без будь-яких умов. Декрет про землю скасовував приватну власність на землю та надавав право користування землею всім громадянам Росії, що виявили бажання оброблювати її власною працею. Крім того, більшовики у містах, де їхній вплив був значним, рішуче брали владу у свої руки. Методи, якими діяли більшовики, не були підтримані більшістю політичних сил Росії. До того ж, зберігали чимало прихильників тимчасового уряду і відновлення монархії. Тому поширення влади більшовиків за межами столиці супроводжувалось збройною боротьбою з антибільшовицькими силами. Швидше, проте їх розрізненість і непідготовленість дали змогу більшовикам досить швидко їх нейтралізувати. Швидке опанування владою більшовиками на більшій території Росії вони назвали тріумфальною ходою радянської влади. Інформація про державний переворот швидко досягла України, але радами вдалося встановити свою владу лише в кількох містах Донбасу та Криворіжжя. У Києві одночасно з державним переворотом в Петрограді представники різних політичних сил, зокрема й більшовики, створили Краєвий комітет оборони революції, що підпорядковувався Центральній Раді. Він розпочав переговори з командуванням Київського військового округу, який залишався вірним тимчасовому уряду, аби його частини підлягли наказам комітету. Але командування Київського військового округу відхилило такі вимоги.
Одержавши повідомлення про події в Петрограді, у Києві Мала Рада Центра УЦР зібралась разом з представниками різноманітних громадських організацій на закрите засідання. Комітет у відозві до населення заявив, що його влада поширюється на 9 українських губерній і що він відповідальний перед УЦР. Також з осудом більшовицького перевороту виступила Мала Рада УЦР, Генеральний секретаріат і Третій Всеукраїнський військовий з'їзд, який у цей час працював в Києві. З делегатів з'їзду був навіть сформований спеціальний полк для захисту революції. Тут дуже цікаво є якраз заклик Генерального секретаріату Центральної Ради до всіх громадян України у зв'язку з повстанням в Петрограді. Бачите питання, на яке вам потрібно буде відповісти. В Петрограді зчинилися криваві події, що загрожують погубити здобутки революції. Частина людності Петрограда за проводом більшовиків повстала озброєно проти тимчасового правительства і хоче накинути свою волю всій Російській Республіці. Генеральний секретаріат України, як вища краєва влада, створена Українською Центральною Радою і стверджена тимчасовим правительством, закликає людність України до спокою. Разом з усіма революційними силами України Генеральний секретаріат буде рішуче боротися з усякими спробами підтримувати Петроградське повстання. Громадяни України виявлять себе вірними оборонцями волі і ворогами анархії, яка може віддалити всеросійські і всеукраїнські установчі збори і привести до загину рідної країни. В результаті всіх цих подій склалась своєрідна ситуація, за якою в Києві протистоять одна одній три сили – Українська Центральна Рада і віддані її збройні формування, прибічники тимчасового уряду, що групуються навколо штабу Київського військового округу, та більшовики, які мали загони Червоної гвардії, керовані воєнно-революційним комітетом, який засідає в Маріїнському палаці. Розв'язання ситуації прискорює саме штаб Київського військового округу, який 10 листопада 1917 року заарештував більшовицький ревком і почав роззброєння загонів Червоної гвардії. У відповідь більшовики утворили новий ревком, і в місті спалахнули бої, що тривали 3 дні, не визначивши переможця. Тоді, 13 листопада, у протистояння втрутились війська УЦР. Вони зайняли ключові пункти і установи міста. Ворогуючим сторонам запропонували припинити боротьбу. Спеціальна комісія виробила умови припинення вогню. Звільнялися заарештовані члени більшовицького ревкому, штаб Київського військового округу виводив війська з міста і розформував добровольчі офіцерські дружини. Таким чином, УЦР перебрала владу до своїх рук, більшовики визнали її краєвим органом влади в Україні, Генеральний секретаріат призначив командуючим Київського військового округу свого представника, підполковника Павленка.
14 листопада 1917 року голова Генерального секретаріату Української Центральної Ради Володимир Винниченко розіслав телеграми в усі українські губернії, радам, армійським комітетам про перехід влади в краю до УЦР. Також було заявлено, що влада Генерального секретаріату поширюється додатково на території, де більшість населення складали українці – Катеринославщину, Харківщину, Материкову Таврію, Холмщину, частину Курщини і Воронежчину. Того ж дня влада УЦР і Генерального секретаріату була визнана всіма політичними силами. Зазнавши поразки в Києві, більшовики не збирались відмовлятися від влади в Україні. У листопадові дні їм вдалося захопити владу в Луганську, деяких районах Донбасу і кількох містах смуги Подільської та Волинської губерній, у яких перебували збільшовизовані частини російської армії. Також вони мали своє представництво в інших радах, які після падіння тимчасового уряду перебрали владу в своїх руки на місцях. 17 листопада 1917 року на розширеному засіданні Ради робітничих і солдатських депутатів в Києві керівник міської організації більшовиків П'ятов запропонував план мирного усунення УЦР від влади. Він передбачав, скориставшись популярністю більшовиків у масах, скликати Всеукраїнський з'їзд рад робітничих і солдатських депутатів, який мав би переобрати і перетворити Українську Центральну Раду в керівний центр рад на зразок Російського Центрального виконавчого комітету Рад. Але цей план був не єдиний. Також передбачалось і силове усунення УЦР як внутрішнім, так і зовнішніми силами. І ви бачите ці плани на екрані. Утвердження влади Центральної Ради пов'язувалось з подальшим відродженням української держави. Саме таких дій очікувало від УЦР українське населення. Зокрема, делегати Третього всеукраїнського військового з'їзду, який проходив з 2 по 11 листопада 1917 року в Києві, вимагали негайного проголошення України республіки. Окремі з них виступали, навіть погрожували Центральній Раді розправою в разі зволікання з вирішенням цього питання. Громадськість підштовхнула УЦР до активного державотворення. І 20 листопада Центральна Рада прийняла третій універсал, в якому проголошувалось утворення Української Народної Республіки. Новий розлогий документ містив такі основні положення. Україна проголошувалась Українською Народною Республікою в складі Федеративної небільшовицької Росії. До установчих зборів уся влада в Україні переходила до УЦР і Генерального секретаріату. Територія УНР визначалась в межах Київщини, Поділля, Волині, Чернігівщини, Полтавщини, Харківщини, Катеринославщини, Херсонщини, Таврії без Криму. Остаточні кордони УНР, а також прилучення частини Курщини, Холмщини, Воронежщини, так і суміжних областей, де більшість населення українське, має бути встановлена по згоді з організованої волі народу.
Скасовувалось право власності на землю поміщиків та інших нетрудових господарств, а також на удільні, монастирські, кабінетські та церковні. Земля проголошувалась власністю народу і передається йому без викупу. Негайне прийняття закону про порядок користування земель обраними земельним комітетом до українських установчих зборів. Встановлювався восьмигодинний робочий день для робітників. Установлювались разом з робітниками державного контролю над продукцією в Україні, її виробництвом та розподілом. Давалась обіцянка негайно розпочати мирні переговори. Проголошувалось скасування смертної кари. Надавалась повна амністія всім політичним в'язням та засудженим. Декларувалась реформа судочинства, привести його до лад з правними поняттями народу. Вжиті всіх заходів до закріплення і поширення прав місцевого самоврядування. Проголошувалась свобода слова, друку, віросповідань, зібрань, страйків, недоторканність, помешкання, можливість уживання різних місцевих умов у відносинах з усіма установами. Надавалась національна персональна автономія росіянам, євреям та полякам і приверталась особлива увага до проблем продовольства. Ну і днем виборів до українських установчих зборів призначалось 9 січня 1918 року, а днем скликання 22 січня 1918 року. Таким чином, другий універсал, крім проголошення УНР і визначення її території, устрою, оприлюднював і програму соціально-економічних перетворень. Положення третього універсалу були неоднозначно сприйняті в суспільстві. Необхідність скерувати зусилля на допомогу Росії для будівництва нею федеративної держави не подобалась багатьом українським патріотам самостійно. Несприятливими для більшості були шляхи розв'язання аграрного питання. Господарства, розмір яких становив менше ніж 50 десятин землі, не відбирали. Конфіскації також не підлягали землі цукрових заводів. Усі господарства, що мали більш ніж 50 десятин, перетворювались на державні, внаслідок чого селяни не отримували землі, а поміщики втрачали свої господарства. Найбідніших селян обурювало також те, що залишалися недоторканими наділи менш ніж 50 десятин. Положення третього універсалу фактично позбавило її підтримки як землевласниками, так і селянськими масами. При цьому там, де більшовики здобули владу, земля одразу розподілялася серед селян за кількістю членів їхніх сімей. І з точки зору розвитку економіки такі кроки були правильними, оскільки зберігали б міцні господарства, що давали товарну продукцію. Але з огляду на революційну доцільність вони скорочували кількість прихильників УЦР і грали на користь більшовикам, які були готові обіцяти народу все, що побажає – землю селянам, фабрики і заводи робітникам. Ось, наприклад, реакція селян на рішення про 40-десятинні наділи. Приїхали з таким законом додому, значить, дрючка одержити. Та коли з фронту повернуться наші вояки, говорили селяни Гуленку, то вони багнетами своїми перемірять ці 40 десятин.
За визначенням Винниченка, другий універсал не мав такого схвалення в суспільстві, як перший. А відомий український історик Лисяк Рудницький стверджував, що третій універсал був анархізмом уже в момент проголошення. Незважаючи на всі переваги та недоліки універсалу, найнебезпечнішим для подальшої долі української революції та держави виявилось положення «станемо на сторожі прав і революції не тільки нашої землі, а й усієї Росії». Тим самим Центральна Рада долучалась до тих російських сил, що не сприйняли прихід більшовиків до влади і фактично втягувались в протистояння з більшовиками. Щоправда, з погляду сьогодення уникнути цього було неможливо. Розуміючи, що боротьба за Україну не завершена, впродовж листопада-грудня 1917 року УЦР намагалась зміцнити владу. Вона мала підтримку Київської, Катеринославської, Одеської, Миколаївської та інших рад. Лише Харківська не сприймала Центральну Раду, визнаючи тільки Петроградську владу. Проголошення УНР активізувало законодавчу діяльність. Центральна Рада ухвалила закон про порядок видання нових законів. Цим було покладено початок формування власної правової системи та державного будівництва. На початку грудня 1917 року з'явився закон, за яким усі нормативно-правові акти російського уряду та установи з їх повноваженнями, що існували на території України до більшовицького перевороту в Петрограді, залишалися чинними. Право законодавчої ініціативи надавалось лише Центральній Раді та Генеральному секретаріату. Найвагомішим актом у сфері державного будівництва став закон про вибори до установчих зборів УНР. Водночас було розпочато процес створення судової системи та системи прокурорського нагляду. Паралельно велась робота над проектом Конституції УНР та державних символів. Державним гербом було затверджено Володимирів тризуб. Було вжито заходів щодо творення власної фінансової системи. Набрав чинності закон про випуск державних кредитів, тобто білетів УНР, державну скарбницю УНР, видані акти з питань оподаткування. Також законодавчо було закріплено восьмигодинний робочий день. Тривалість робочого тижня визначалась в 48 годин. Регламентувалась праця жінок, неповнолітніх, нічна праця та кількість святкових днів тощо. Але водночас не було схвалено державного бюджету і основ економічної політики. У зовнішній політиці Українська Центральна Рада побоювалась можливої окупації УНР та закликала до мирних переговорів щодо припинення війни. До початку переговорів, за переконанням лідерів УНР, усі мають виконувати свої обов'язки на фронті та в тилу. І з метою покращення керованості військами Генеральний секретаріат ухвалив рішення про об'єднання Південно-Західного і Румунського фронту в один Український фронт.
Поштовхом до активізації миротворчих зусиль у питанні завершення війни стало укладання Раднаркомом Росії сепаратної угоди про перемир'я з німецькими та австро-угорським командами. 1 грудня 1917 року Генеральний секретаріат спеціальною нотою до країн-учасниць війни та всіх нейтральних держав оголосив про намір УНР прямувати дорогою самостійних міжнародних відносин. Генеральний секретаріат наголошував про необхідність укладення не сепаратного, а загального миру, і того, що мир, який захоче заключити Росія, може мати силу для УНР тільки тоді, коли його умови прийде і підпише правительство УНР. Через 3 дні український уряд отримав відповідь, де зазначало, що його представники запрошують до участі в переговорах із Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією, Туреччиною про укладання миру, що відбудеться в Брест-Литовську. УЦР сформувала українську делегацію, яку очолив Голубович. Інструкції для неї підготував Михайло Грушевський. У них зазначали, що необхідно прагнути включити до складу УНР Холмщину, Підляшшя і проведення плебісцитів про входження до неї Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття. Це продовжило важку боротьбу УЦР за соборність українських земель. УЦР не сприймала більшовицьку владу в Радянській Росії, вважаючи її незаконною і безперспективною. Більшовицьку раду народних комісарів вона вважала представником лише тих регіонів, де захопили владу більшовики, а не всіх суб'єктів Росії. УЦР встановила дипломатичні відносини майже із 20 країнами світу. До Києва прибули військові місії Великобританії, Франції, Італії, Японії, Румунії, Бельгії та Сербії. До квітня 1918 року вона мала також міжнародну підтримку німецької та Австро-Угорської імперії. Також у Києві в листопаді 1917 року із військовополонених галичан та буковинців було створено полк Галицько-Буковинський курінь січових стрільців. Його очолює Євген Коновалець. Мета цього полку – боротьба за самостійну соборну українську державу. Займалися охороною Центральної Ради та Михайлом Грушевським. Але на початку травня 1918 року, після гетьманського перевороту, цей курінь буде розформований. Тобто ми з вами бачимо, що більшовицький переворот в Петрограді був негативно сприйнятий більшістю політичних сил в Україні. Але це не зупиняло більшовиків у прагненні опанувати владу. Така ситуація зумовила збройне повстання в Києві між більшовицькими загонами та прихильниками поваленого тимчасового уряду Росії, що гуртувався навколо штабу Київського військового округу. Цією ситуацією вдало скористалась Центральна Рада, яка зуміла перебрати контроль над Києвом та більшою частиною України. 20 листопада 1917 року УЦР своїм третім універсалом проголосила створення Української Народної Республіки та цілу низку соціально-економічних реформ. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Ознайомтесь, будь ласка, з підручником, пройдіть тестування або виконайте завдання. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.